Привіт, Танюша.
Привіт.
Дякую тобі, що відгукнулася на таку мою пропозицію нестандартну. Е, Хочу тебе ще раз спитати, чи даєш ти дозвіл на запис для YouTube, для соціальних мереж, можливо, кусочок в Instagram.
Так. Так, даю.
Е, Я тебе ще в кінці сесії спитаю, бо раптом щось там буде таке, що ти вирішиш, що ні, не хочу цю сесію вставляти, то вже та, в кінці скажеш, добре?
Окей, я згодна. Угу.
Остаточне рішення стосовно цього питання.
Добре.
Добренько, тоді, тоді поділися, з якою темою ти прийшла.
Ой, е, нещодавно трапилося, ну, якась така вона мінімальна подія, але розпочну з того, що е, я е, не конфліктна особа, і м, ну, мені не подобається конфліктувати, це скандалить і, і таке інше. Я, м, ну, тому що це дуже мій ресурс е, з'їдає і, коротше, не люблю я це, тому я намагаюся так ладикам, ладикам. Або якщо прям мої кордони порушуються, то, звісно ж, я відповідаю. А тут я була у з- тренажерному залі у неділю, е, і е, там є такий тренажер, е, кросовер називається, де можна займатися, ну, вдвох на цьому тренажері. І я вже почала займатися, але пішла ще одне, одну вправу робити, і, ну, тобто мінятися. І е, коли я підійшла робити знову вправу, там е, чоловік такий накачаний мужик. Він посередині поставив лавку і почав качатися. Я така, ну добре, е, типу, закінчить, і я попрошу, щоб він подвинув, і там з ним буду мінятися. Ну, я перший раз попросила, він такий, типу, ну ладно, я... окей, іди з Богом. І другий раз я ж пішла, знову зробила одну вправу, приходжу, знову його чекаю. Він встав і стоїть отак от. Я ж така кажу, будь ласка, підвиньте свою лавку. Воно таке психоване, кидає ту лавку з таким видом, типа, я тут сидів. Я йому кажу, мужчина, ви тут не одні, це е, ну, місце загального перебування, тому ми будемо мінятися. І все нормально, я свої кордони захистила, ну, тобто я без проблем пішла робити вправу далі. Але моє самопочуття дуже погіршилося, тому що я таке, ну, я ось це все я дуже сприймаю близько до серця. У мене е, пульс сто шістдесят одразу скаканув. Вдома в мене е, після цього, е, вдома в мене ще й тиск піднявся до ста тридцяти. Ну, тобто, м, воно таке незначне, але, але воно на мене впливає дуже сильно. От. І от такий запит, е, як зробити так, щоб е, такі конфліктні ситуації, де я показую, що в мене є мої кордони, які не варто порушувати, з цим все окей. Але як ось це все не сприймати близько до серця у моменті? От, якось так.
Угу. А як ти думаєш, які думки твої подальші після тої ситуації спровокували такі відчуття?
Які думки? Е, ну, е, ну, по-перше, що я думаю, ну, це завжди так, типу, чого люди не роблять так, як я роблю, бо я роблю все правильно. Але ж я розумію, що люди всі різні, типу, там, у кожного с- своя степень виховання і так далі, своє розуміння, як повинно бути. Ну, типу, якось так. Це я все розумію, але, ну, мені стає, е, знаєш, так, якась несправедливість така, аж, аж буря емоцій во мені підіймає ось це.
Угу.
Мгм.
Ясно. Е, Тобто тва- твоя така реакція, це погане самопочуття було на, не на сам конфлікт, що ти захистила свої кордони, а на те, на той факт, що хтось їх порушив. Я правильно розумію?
Ну так, що мені, що мені довелося, що мені довелося витратити свою енергію на те, щоб пояснити, що так не варто робити. І ось таким чином вона мене взбудоражила. Ну, я до цього себе не дуже почувала, але це якийсь пік во м- у мене відбувся, взрыв внутрі. Бо я, ну, не люблю я таке.
Угу.
І я розумію, що це не єдиний случай. Ну, я намагаюся уникати конфліктних ситуацій, але так завжди. Такі відчуття завжди, що я себе потім не дуже нормально почуваю. Гарно. Ну, не гарно я себе почуваю потім.
Ага, ти, тобто ти е, думаєш про себе, що ти не гарна?
Ні, ну що я почуваю себе не, некомфортно, як, ну, в некомфортному стані перебуваю, пульс пришвидшує. Я гарна вже в будь-якому стані.
Ага.
<laughs> Я шикарна, коли...
Ну, я маю на увазі не гарна не зовнішньо, а що типу, твоя поведінка була.
Ні, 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 все окей, ну, типу, це нормально, коли кордон захищаєш. Просто я, мені не подобається те відчуття, що його, е, що його е, емоції дуже сильно повпливали на мене, на моє самопочуття. Ну, тобто він для мене ніхто, але е, він настільки ось своє недовольство, це ярость викинув, що я считала, ну, я дуже емпатична, можливо, людина, що я це считала, і воно, ну, проникло до мене <laughs> дуже сильно. От, то я й кажу, що дуже близько до серця я приймаю таке. Ну, пробило воно мене.
Угу. Угу. Його емоції е, я считала і повпливало на мене, якби віддзеркалила їх та, на, на себе.
Угу. Так.
Питала. Як е, ти бачиш таку ситуацію в ідеалі, як було для тебе добре?
Ну, е, так як зберігати спокій зовнішній, так і щоб і у мене і внутрішній спокій зберігався, а не я почала там якось отак от, ще його там триста разів посилати нахер.
Угу. Внутрішній спокій.
Так, відчуття внутрішнього спокою. І щоб це не впливало на моє здоров'я, бо, блін, ну, пульс сто шістдесят, ну таке собі.
Угу. Це може бути запит на сесію, внутрішній спокій під час конфліктної ситуації?
Так, так, внутрішній спокій. Е, так, внутрішній спокій під час конфліктної ситуації.
Угу. Е, окей, е, як ти на сесії зрозумієш, що ти досягла того результату, та? Ти знайшла відповідь, як відчувати внутрішній спокій під час конфліктної ситуації?
М, то я, можливо, його відчую, <laughs> що це воно. Я з- одразу зрозумію, що це воно.
Це має бути розуміння чи відчуття?
М, Ну, знаючи мене, скоріш відчуття. Відчуття в тілі будуть.
Угу. Відчуття внутрішнього спокою. А чому це для тебе важливо так? Що зміниться?
М, Що зміниться? Е, ну, зовнішнє не так сильно буде зачіпати мене. М, Зміниться, ну, буду відчувати внутрішній спокій і таким чином е, це буде впливати на якість мого життя. Бо я прийшла додому і, ну, мені було погано. Ну, я ж кажу, що піднялось, тиск піднявся, і, і, і вже нічого і не хотіла.
Мгм.
Хоча плани були.
Угу. Не буде впливати на якість життя. А, тобто, чи правильно я розумію, що ти сьогодні знайдеш таке відчуття, яке потім ти зможеш перенести на подальше, якщо відбудеться подібна ситуація, так?
Так,
Угу.
так.
Як ти думаєш, з чого можна почати, щоб віднайти це відчуття внутрішнього спокою?
М, З чого, чого можна почати? М, Ого. Ну, м, якщо б тут, знаєш, якщо б тут пита-, під питання було, типу, захист особистих кордонів, але, ну, то, такого я, ну, в мене нормально з цим все. Ну, тобто я не дозволяю з собою поступати так, як мені некомфортно. Але, е, і, можливо, ну, і якщо це про внутрішній опір, ну, якщо я свої кордони захищаю, значить, у мене є внутрішній опір, через який я і можу захищати, е, свої ці кордони. Ем, ну, можливо, е, мені здається, що надто на якомусь емоційному рівні я занадто, м, бурхливо це сприймаю. Занадто бурхливо це сприймаю. Як якась несправедливість. <laughs>
Угу. Несправедливість по відношенню.
Ну, по відношенню до мене.
Угу. Можеш поділитися цим несправедливість, що ти маєш за цим, ну, що ти маєш на увазі за цим словом?
Ну, от і тільки що, от я це сказала, і от знаєш, типу, ну я ж цього не роблю, я б ніколи в житті б собі не дозволила порушити кордони чужої людини. І там завжди питаю, чи можна, там, я буду з вами, там, чи окей вам буде, ну, коротше, от якось так.
Угу.
Тут більше про те, що, можливо, я накладаю своє бачення, типу, така, як я, <laughs> інших людей, думаючи, що інші люди теж такі, як я, можливо. Ну, не те, що виховані, а розуміючі. От.
Угу.
Але ж не всі такі. Ну, я це вже казала на початку, що, ну, в принципі, я розумію, що не всі такі, як я, але коли починається таке якесь дивне, ну, вона це якась, вона, ну, це мело, ну, це невелика, це мелоч якась, але ця мелоч іноді буває так, як проб'є.
Угу. Коли ти говориш, не всі такі, як я, що ти тоді відчуваєш при цьому, коли говориш ці слова?
Ну, розуміння, що, ну, всі люди різні, всі люди різні. У всіх різний рівень свідомості, і інтелекту, свідомості, як себе поводити, ну, і, і все інше.
Мгм.
Немає однакових. Однакові дум-, бачення є, але навіть у людей, у яких є однакове бачення, вони все одно різні.
Угу. Як ти думаєш, коли оця думка, ось це розуміння, що всі лю- люди різні, м, в той момент, коли відбувся той, та конфліктна ситуація, коли той чоловік не захотів свою лавку забрати, і ти би тоді на нього подивилася, ну, він не такий, як я, він різний. Чи тоді би тобі легше сприймалося, як ти думаєш?
Ну, я його і так і сприймала, що він дурачок <laughs> з непропрацьованою агресією. Але, ну, <laughs> все одно. Все одно неприємно, коли, коли емоції виплескують на тебе негативно. О, мабуть, тут більш негативна, негативності на мене повпливав.
Угу.
Ну, наче мене, бру-, наче мене брудом облили.
Угу.
Хоча я не просила цього.
А як ти думаєш, щоб м, оце наче мене брудом облили, щоб так не сприймати, що треба? І ще.
Ем.
Ну, емоційно якусь, не знаю, якусь щит зробити, <laughs> відсторонитися. Я... Але це ж потрібно в моменті це робити, не знаю. Показати йому, ти дурачок, а він ще й в мене почне там кулаками гамселити. Бо лю-, ну, бо люди різні і неадекватні.
Угу.
Ну, якщо людина кинула лавку в агресії, то що ж вона може зі мною зробити? Тому що я можу зробити у цей момент? Ну, зараз мені <laughs> прийшло, наче, типу, пожалеть чоловіка. Хоча, що його жалеть? Навіть не знаю. Ну, хіба що просто відсторонитися. Ну, це е, е, тільки що прийшло. Він має право на емоції, але він не має право е, їх е, об когось е, вивільняти. Ну, тобто для цього є е, щось інше, а не там, іди вивільняй на своїх близьких, а не на людей, яких ти не знаєш, які цього не просили. От, можливо, це розуміння, що я не дозволяю з собою так робити. Об мене не треба витирати свої емоції. Да.
Угу. Угу. Ти, ти говориш, м, що він е, має вивільняти свої емоції десь в іншому місці. А <clears throat> в мене склалося таке е, питання, може, якась така, не знаю, ну я собі просто думаю, е, це якби до себе, та?
Угу.
Уявляю, як це м, можливо, коли в тебе емоція з тебе лізе, і ти її взяв, поставив на паузу, виніс з спортзалу і десь там вивільнив. Ну,
Да. Ну, е, ти розумієш, я також, один із способів пропрацювання моїх емоцій – це спорт. Особливо це агресія. Бо у мене її багато, і я таким чином, коли я таскаю железо, я її вивільняю. Значить, цій людині цього було недостатньо. Ну, тобто, значить, йому треба щось інше шукати, щоб вивільнити, а не в моменті кидатися на людей інших.
угу. Як це стосується тебе?
Тому, ну, я
Оце його невміння направляти свої емоції, як стосується тебе?
Як це стосується мене? М- ну, перше, що я дуже сильно можу подавляти ці емоції в собі, бо я, ну, контролювати ці емоції в собі. Я, ну, бо я теж, я теж можу бути і агресивною, я теж можу бути в ярості, і рвати, і метати, але я можу бути стриманою в цей момент і, ну, тобто, там, піти поматюкатися, да, а сосать це все. Але я не буду на людей кидатися.
Мгм.
Якось так. Якось так.
А, я маю на увазі, що м, от є момент, сталася ситуація, він не вмів, ну, не вмів просто, не вмів а, перенаправити свої емоції туди, де треба, і виплеснув їх на тебе.
Ну, ні, ну він...
Як це стосується тебе, ну, тобто, щоб воно тебе торкнулося так? Чим воно так тебе торкнулося?
Ну, я, ну, ну, наче я стала,
Як відсторонитися ось так? До, то, до цього я веду, просто не можу сформулювати речі.
ну, от я, я наче стала е, випадковим учасником цього всього його емоційної якоїсь бурі, якою я не хотіла бути, ну, тобто, наче без дозволу мого це зробили. Я розумію, що, ну, це, ну, коротше, я, я не можу пояснити, наче без дозволу мене е, вовлікли в щось, що мені не подобається. І мене це дуже сильно обурило, і, ну, на рівні мого фізичного, що мені аж погано стало.
Угу. А хто дозволив тебе в- в- вовлікти в це?
От. Ну, момент, коли я не очікувала цього, ну, я не була готова до цього. Ти ж не будеш завжди готовим, коли там на чеку, а, щас мене щось зроблять зі мною. От.
Добренько, давай повернемося. Ти говорила відсторонитися. Як це в твоєму розумінні? Давай пофантазуємо відсторонитися в такий момент, щоб не прийняти все на близько до серця.
Ну, повернути йому відповідальність за його емоцію. Ну, тобто, можливо, я просто читала і перейняла цю емоцію дуже сильно близько. А я, ну, не треба було мені цього робити. Тобто, це я не відповідальна за його відчуття у цей момент, тому що я <laughs> зробила все правильно, бо я такі ж, такі ж гроші заплатила за цей тренажер, як і він. Я маю повне право ним користуватися. От.
Що ти зараз відчуваєш, коли це говориш?
Ну, розум-, розуміння, таке трошечки відчуття є, да, що, ну, я не відповідальна за емоції друг-, інших людей, за те, що вони вміють чи не вміють їх увільняти, да.
А чи дозволя... допомагає тобі оця думка м, відсторонитися і не брати близько до серця?
От зараз, да, а якщо, ну, я не знаю, якщо повернутися в момент, я не, не розумію, це тільки ще раз прожити треба. Ну, зараз я, ну, я розумію, от, і розуміння прийшло, що, да, я не відповідальна за те, що людина так зреагувала. Ну, це його проблема.
Угу. Ти говорила, що критерії ем, м, результату твого, внутрішній спокій – це буде відчуття, та, внутрішнього спокою.
Мгм.
Що з цим відчуттям зараз?
Мгм. Ну, воно з'явилося.
Так.
Угу.
Е, Як ти думаєш, чи можеш ти його якось то е, зберегти собі, <laughs> е, щоб його потім можна як це, увімкнути в по- в подальшому подібній ситуації?
Ну, о, ну, мені сподобалася ця думка про відповідальність. Що я відповідальна тільки за себе, за свої відчуття, почуття, емоції, за свій вибір, а ну, те, що інша людина, ну, я всі дорослі люди, і я не можу взяти відповідальність. Угу.
Як ти думаєш, ця думка в подальшому в подібній ситуації допоможе тобі бути відстороненою?
Так. Думаю, да. Думаю, допоможе.
Танюш, мені здається, що ми вирішили твій запит, як тобі здається?
Так. <laughs> Такий експрес у нас получився.
Так, так,
Ну, дійсно, запит такий був, ну, він, ну, доволі актуальний для всіх, <laughs> але він такий легкий був.
маленький. Так.
був. Так, дякую тобі.
Е, Чи маєш ти ще якісь е, п- питання стосовно цього, стосовно цієї теми або думки?
Е, Ні, ні, поки я все для себе прояснила. Дійсно, варто не забувати просто, що це в межах відповідальності. У нього мой-, його, у мене моя, і все. А те, що він там хоче об мене витерти, витерти свої ноги, ну, це його проблема. Я, головне, що я себе захистила, не змовчала.
Круто.
А все інше, ну, що, так склалося.
Мені тут е, треба тебе ще запитати, що цінного ти собі присвоїла в цій сесії?
Е, ну, от про цю відповідальність, е, що, е, ну, емоції, вони дійсно ти не можеш контролювати у моменті ці емоції. Просто, е, розуміти, що, е, це емоція не моя, це його. Вона, можливо, і не була направлена на мене, просто от я стала <laughs> случайним, випадковим учасником цього, цієї ситуації.
Угу. Тоді можемо завершувати.
Так. Так.
Я собі хочу подякувати. Це була дійсно, напевно, найшвидша сесія, яку я мала коли, коли-небудь. <laughs> Дуже швидко.
Е, так.
Е, і ще хочу тобі, е, тебе спитати на фінал, як ми домовлялися, чи лишаємо ми цю сесію для YouTube.
Так, лишаємо, так.
Супер, дякую тобі. Е, Я буду дуже рада, якщо ти ще згодишся на подібну ініціативу і також готова бути учасником для тебе <laughs> в подібному двіжі.
Е, е, Про, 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 пропоную. <laughs> Я за будь-які пропозиції.
Я теж за будь-який кіпіш, як кажуть.
Так.
Добренько, я виключаю запис.
Давай, дякую тобі.